Василь Симоненко, гей, нові колумби й Магеллани! гей, нові колумби і Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухто спокою облисує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво жаго моя, живи. В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть і змулу, якорі оріршаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, Каравелла в мандри вируша, жоден вітер сонця не остудить. Півень, землю всю не розгребе, Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе? Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию, що відкрите, друзі, ви підкажете мені.